Зробили ми невеличкий привал. Піднялися вже на висоту. Не на саму висоту перевала, але вже чуть-чуть. Зробили ми перевальчик біля кафешки Zugspitzblick. І, кстати, тут відкривається файна панорама, лише, звісно, файну погоду. Подивіться, з тої сторони, лише закрита хмарами, там гора Цугшпіц. Сама велика гора, можна сказати, у Німеччині. Хоча це вже територія Австрії, але там якби проходить кордон і якби воно. І внизу дуже класне таке ізумрудне озеро, його теж не видно, бляха. Дивіться, яка вода просто в озері. Все закрито, правда, хмарами і ніфіга не видно. Данька, йди сюди, бо там упадеш ще. Так що маленько передишка і топимо далі. Далі топимо. Шкода, що така погода, панорама не видно. Весь вид закриває. Так. Їдемо далі.